І так, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаємо нові відео сьогодні на двадцять перше нуль сьоме дві тисячі двадцять третього. Дивіться, дружні, я сьогодні собі у голові продумував реакції. Реакції, значить, сто відсотків на лохину, яка зараз чекає після цього відео, і думав, що буде сьогодні чітос і напій, інший садочок. Порахував, що садочок разом і чітос, бо чітос вже одна пачка двадцять сім гривень, п'ятдесят з чимось гривень, мені не стало. І звернув увагу, що завезли нові са-, сандори. Сандори я завжди бачив у магазині, але Sandora капецька дорога. Найбі... Були великі за шістдесят чимось, сімдесят, бюджет ніяк не входить на контент. Розумієте, тепер завезли тридцять вісім гривень така маленька Sandora. Ну вже можна хоча б зацінити з вами від нуля до десяти. Я взагалі лише пам'ятаю, останній раз я пив Сандору ще в дитинстві, тобто практично взагалі не пив. Тому зараз ми нагадаємо смак Сандори. Я ще пам'ятаю Сандору, здається, пив, коли я був в Буко... Ні, не в Буковелі. Блін, як же тут о... Одеська область. Коблево, дві тисячі восьмий рік, напевно. Це останній раз я тоді пробував вісім років. То зараз ми попробуємо тоді вперше цю Сандору, дамо оціночку. І взагалі порівняємо, чому вона така супер дорога, дорожча за живчики, всякі там, не знаю, інші напої, садочки. Зараз ми дізнаємося, чому така дорога ціна. Поїхали до заставки скоріш. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він пробувати пити. Значить, мультивітамін, нектар, неосвітлений, стерилізований. Угу, стерилізований, та? Що ти ще нам розкажеш? Пачечка, нічого більше не розкажеш. Коротше, Sandora, мультивітамін, нектар, тар, тар. Дивіться, тут ще пише, що для приготування одної літри нектару мультивітамін необхідно сімсот двадцять літрів стиглих фруктів, одна літра т т т, екзотичні фрукти, мікс цікавого оригіналу, сто відсотків насолоду і виходить Sandora. Все, починаємо. А після того зразу перейдемо е, до ваших коментарів. Я подивився знову, ви шалений актив лишили. Дуже вам велике вдячний. Ну, на кінець почали відоси вам залітати. Я про великі, якщо що. На кінець ви почали коментувати. Що мені приємно. Значить, по запаху вже можна ставити дев'ять балів. Але дивіться, щось мене нотка язику починає боліти, коли до неї доторкаються. Дивіться, торкається, і вона капець як болить. Ну нічого, думаю, нам не помішає випити Сандору. Поїхали. На YouTube Short зразу кажу не буде, бо тут, бачите, один стакан буде лише цього ж. Але дивіться, як воно. Замітили? Як потічок. Навіть потічок так класно не тередин. Поїхали. Ну, мене вже поняли, так? Ну, смачно. Смачно. Але таке саме, знаєте, можу випити інші напої. Нічим таким не відрізняється. Ну, то, що ми з вами пили. Всякі напої теж нічим не, не гірше, та. Не просто ціна через бренд. Ото саме, що iPhone можна аналоги знайти iPhone. Так само оце, Sandora, можна знайти подібний напій і не брати, не платити за великі шістдесят гривень. Ну, ясно, що це вже до сорока, це вже можна, але ви поняли.
Звісно, я десятку поставлю. Бо дуже солодке, дуже класне. Але можна і краще. Ну, можна і подешевше знайти. І більше напитися. А! До речі, я вам роблю краще, ті, хто мене дивиться. Бо, наприклад, ви хочете подивитися, щоб я дав оцінку на самий продукт. Спочатку я знімаю самий продукт, прореагую, ви подивитесь, і вже ми переходимо до коментарів. Ті, хто вже не хоче слухати коментарі, <laughs> йдуть з відео і вже до кінця не додивляються. Хоча я дивлюся по коментарях, що хтось і додивляється. Тому такі справи. Давайте ще наливаємо. Ну, мені подобається, як вона наливає. Класно, так? Це все. Значить, висновок два стакана в одній такій коробочці. Поїхали, бейба. Ну, прикольно. А, смачно. А, вже чути фрукти. Я тепер вперше почув фрукти. Реально смачно. Просто, просто Sandora дуже популярна, тому такі справи. Знаю, що я читав сьогодні коментарі, писали: більше вчора їв Барні, ніж читав коментарі. Чи Барні, чи Морозиво, коротше, так. Зараз знову то саме. Коментарі не бі. Ну, бо ви молодці, що лишаєте багато коментарів. За це вам вдяка, я мушу всі відповісти. Тому відоси більше. Я, рахуйте, можу тепер не паритись над контентом. Ми можемо просто знімати відповідь на ваші коментарі. Та ні. Бо не буду вже що обсужувати, обсудити. Та? Ми можемо просто брати маленькі продукти, та? Дешеві. І, наприклад, взяти маленьку вафлю. І її з'їсти п'ять хвилин, і все решта присвятити ролику вашим коментарям та в кожному відео. Не буде з одної сторони довго, дов, довгий відос. Але з другої сторони не дуже, бо то, що ви будете всі казати, блін, ліпше би ти їв, ніж говорив. Ну, хтось мені писав в тому директі. От ви напишіть під цим відео в коментарі, ліпше би я просто їв і нічого не говорив, чи весь час відповідав на ваші коментарі. Я думав, що відповідав на ваші... Ну, і то, і то я вважаю. А ви свою думку під цим відео в коментарях пишіть. А я тим часом вже допив. Тепер точно допив. Коротше, оціночка десятка, хай буде десять з десяти. Але велику Сандору я взяти не буду. Ну, щось дорого. Саме час почитайте ваші коментарі. Що ви там та понаписували? Пішли, значить, сьогодні ми читаємо під відео. Зараз виберу, яке відео будемо читати. п'ять хвилин, шість хвилин ми пили сік. Зараз все решта будемо читати. Там ще, до речі, в магазині були ще десь два, ні, десь ще чотири смаки разом з цим Сандори. Там навіть томатний сік зі смаком томата було Sandora. Коротше, будемо пробувати Сандору ще на днях. Нові смаки, які в них там лишили, поки не розкуплять. Пишіть, чи хочете більше Сандори в коментарях, візьмемо всі смаки на протязі цих днів. Тому пишіть в комент. А ми починаємо читати. Так, значить, наш канал. Пішли, давайте. Давайте виберемо відос сьогодні. Так, це шорти сьогоднішні. Угу, вже п'ятсот переглядів за сьогодні інтерес. Ну, слабенько, але окей.
Думаю, до завтра буде тисяча дві або одна тисяча. Так, я вибираю Барні. Поїхали Барні, Міленіум вже під цим відео зачитаю. І так, ну що ж, <laughs> я вже боюся чит- заходити. тридцять коментарів, тридцять лайків, за що велика подяка Юрі, тридцять лайків. От ви собі уявіть, пару місяців назад, та я навіть десять не набирав відос, п'ять-шість, тепер тридцять. Дуже дякую. Ну, якщо YouTube спише, буде обідно. Та поїхали, почитаємо кількість. Давайте я зараз, на, на, щоб не читати на відео, зараз скажу, скільки тут коментарів. Я перерахував, нажав на паузу, щоб ви не чули. сорок п'ять коментарів. <laughs> Йой, дуже дякую, поїхали. Юліан, чому ти психуєш? Нажа... Нажало на самий момент. Е, ще раз, нажало на самий комент. То нажало, головне назву каналу ти ж побачив. Ну я побачив, але типа розумієш, ну типа збісило, що я хочу лише подивитися суто самий канал, а воно самий коментар виділяє, і мене це трохи вибішує. Е, так, це Україна найкраще. Жаль, мій коментарій не закріпив. А, той про дев'яносто дев'ятий рік, ну бо того, що там був кращий за твій коментарій. То, що там написав той чувак, що е, твій комент... Що, що він там написав, що твій комент... Коротше, твій Барні змусив мене піти. А, ні, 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 я знаю, що я закріпив. То, що він, там хтось написав, що... Дайте нагадаю. Ну, то, що вона написала, що ти настільки, ти геній, ну, типу, що ти молодець, що заради нас обрізуєш цю капризони і наливаєш сік, щоб показати нам, як, який самий сік у пачці. За це молодець. І тому я мушу закріпити, бо вона ці моменти порахувала. Джонні Хепбарн, передавай привіт. Ого, ось повилазили інкогніти, оці що я просив у вас. О, бачите, Джон Хепбарн, бачите, оце він, видно, що ніколи не коментує, а лише дивиться мої відео. Передавай привіт, бачите? Чотири коментарі пише. Ну, понятно, не коментує. О, молодець, що написав, що признався мені. Але моя порада, пиши хоч час від часу, деколи коментуй, якщо, якщо дивишся мої ролики. Порада, та. Е, напевно, зараз багато нас очікує в коментарях таких інкогнітів. Та. Діджей П'єсто, це просто така назва соку, містичний дракон. Я зрозумів. Е, Карамел Сані, я інкогніто, передавай привіт. Карамел Сані, передаю тобі привіт. І бажаю, щоб ти частіше заглядував у коментарі до мене і їх, звичайно ж, писав. Та. Чи писала, не знаю, хто там є. Інна Ямаша, та ні, коментарів теж мало. Ну, вже багато, сорок п'ять. Лолотрек, просто всі твої підписники, які дивляться твої відео, це і є тридцять людей найак-, найактивніших. І вони всі тебе підтримують, і пишуть коментарі, і ставлять лайки, тому так. Та я вже теж зрозумів, бо то, що щось воно, що видно, лише ця аудиторія лише тридцять коментує і лайки ставить. І тому YouTube більше не може порахувати, бо тільки ця доля. І тому якось так виходить, що типа накрутка. Ну, але не знаю. Все одно передів трошки в деякому степені більше. Але я деколи і сто передів у тебе. Ну, це рідко, але є, та.
Е, Джой, Джопе Джопен. Хто така Зюка Заварюка? Моя подружка, яка заварювала каву, але зараз вона відпочиває у Болгарії. Та. Е, Леслі YouTube. Я інкогніто, жду привіт Лесі, передаю тобі привіт. Пиши більше коментарів. Ну, бачите, повилазили наші ці інкогніти. Пишіть коментарі почастіше, а не просто дивіться мої ролики. Алекс Джохан, как она у Болгарии, а ты нет, зачем ее оставил там? Вона сама захотіла залишитися, каже, мені так з Болгарії сподобалось, мені так е, там то, ну, басейн той сподобався і саме море, я залишаюся. Не знаю, коли приїду, але я залишаюсь. Думаю, злю твоє рішення, хоч лишайся, лишайся. Тому вона залишилася, тому такі справи. Барбі Герл, просто тебе YouTube списує просмотри. Та не списує. Просто якщо дійсно лише активних тридцять, сорок дивиться, тридцять, із них двадцять лайкає, коментує до п'ятдесяти, якщо це повторні люди, там деякі можуть написати десь один, одна пара людей, два-три лишити. Тому разом так і, і назбирується. Ну, передню, думаю, все-таки більше. Та. Е, Кукі, Cooking Chef. Да, ін, е, я інкогніто. Передавай привіт. Ще один інкогніто. Точно cooking? О, бачите, тепер нормально нажався, хоча п'ять коментарів лишив. Куда сколько подписчиков? Напевно, під новим роликом. Cooking Chef, ясно. Передаю тобі привіт, пиши більше коментарів. Вуличний гітарист. Я вуличний гітарист, не путай. О, бачиш, я, я тепер... Я, бо я казав деколи його путаю, кажу, вуличний музикант, вуличний гітарист. Тепер я правильно запам'ятав, вуличний гітарист. От, а ну, нажму. О, нажав з першого разу. Карамелька Кароліна. Ой, якась новенька знову. Я смотрю твої ролики, но не комментирую. Передавай привіт. А, передаю привіт, але пиши частіше коментарі. Ну, добре, що ви призналися, все-таки є. Бачите, добре, що я вчора вас попросив. Таким чином ми дізналися, що все-таки є інкогніти, які просто дивляться і не коментують. Добре, що призналися. Але коментуйте час від часу мені, мене. Та пишіть, що задавайте цікаві питання. Бо то скучно, якщо нема. Два коментарі. Ну та, значить не коментувала ще ні разу. Е, значить, реально інкогніто. iPhone. Е, то все нормально, всі телефони глючать, а в тебе ще і до того ж це і перший телефон, тому норм. Я теж думаю, що нормально, ну деколи буває, що, знаєте, на негативі, ти й негативлю на відео. Треба себе нормально стримувати і не негативити. Та. Алон Париж, та давай, нехай зніметь відео з Люка Заварюком. Ну, я не знаю, що спитався, що вона буде знімати сьогодні чи не буде. Ну, чи зніме, не каже, та щось не хочу тобі знімати. Не хочу, то не хочу, окей. Щось вона не хоче, не знаю. Я ще в неї запитав себе, таке на два слова сказав. Говорив з нею, ще запитався. Та Україна найкраща. Та я серйозно купив барні дикі пруфи, вже не можу показати, так як вони вже в моєму животі. Ха-ха-ха-ха-ха. Прикольно. Ну, ти можеш скинути, типа, упаковку від пачки, але ти зараз можеш написати, що типа викинув.
Ну окей. Залишиться. Давайте закриємо цю тему. Купив, купив. Добре, що змотивував. Та. Антон, що там? Чекаю новий смак каприщон. А ти знову пишеш каприщон? Пиши капризон. Діджей Піесто, тепер я розумію, чому коміксів так і не буде. Дотепер. З виходу останнього коміксу переглядів немає, на жаль. Е, немає, а жаль. Ну, та, там були деякі по сто набирали одиниці. Десь в більшості п'ятдесят тридцять, ну таке, я ще трохи в сторіс закидував, поки м- можна було. Тепер YouTube уже і це закрив, навіть не можна за два-три місяці і сто набрати перед. Коротше, пішло воно далеко. Не буде нічого з цих коміксів, та, бачу. Е, Ведмедик дружній, радий, що ти зрозумів. Що я зрозумів? Що треба не негативити, типу, на телефон. Це я зрозумів, напевно, так. Діджей Піесто. Мені теж подобається твоє відео. Дуже дякую. Дуже дякую, дуже приємно, Діджей Піесто. А що, реально буде п'ятнадцять тисяч відео? Ну та згодом хіба що не збирає. Та напевно збирається десь за пару років, десь п'ятнадцять тисяч може назбиратися. Не знаю. Ну не хотілося б, але <laughs> воно, знаєте, через те, що кожен день типу знімаю, тому воно і назбирується. Кількість за кількість, кількість за кількість. Не знаю. Напевно, скоріш за все, ясно, що напевно десь назбирається, але може вже тоді десь п'ятнадцять тисяч, у мене вже може буде двадцять три тисячі, двадцять чотири тисячі підписників, що може підписники обженуть, але то вже буде відставати. Ну, не знаю, що буде, то буде таке. Що вийде, то вийде. Так, все одно безмежно вам вдячний за те, що ви підписуєтесь на мій канал, тому такі справи. Та, е, дальше. Екатерина Чернишова. Не думаю, що фронтальну камеру изобрели в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому году. Ну, погугли і напишеш в коментарях. Е, ведмедик дружній, а буде ще капризон мультивітамін. Бачите, ведмедик написав правильно, капризон. Е, мультивітамін, та ж ми ж його вже пили. Не буде. Якщо ми вже повторне, то хіба буде поєднання. Ну, поєднання там, наприклад, з круасаном може бути. Та. Я візьму новий смак капризон хіба десь пізніше, та. Стіч Блу. Да я сейчас тоже понял, что со вкусом молока черный мишка, а шоколадом коричневый. Ну, а я теж думав, що буде молочний і, типа, з молоком. А то, бачите, якщо ти, типа, шоколадний, то молочний. А якщо, типа, наоборот, шоколадний, то молочний, а якщо молочний, то шоколадний ведмедик. Та, тому так не получиться. Та. Е, Кристина, ну да, з фронтальної камери проще все зробити фото. Та, я тепер вже буду тільки з неї. Діджей, просто маленька кількість тебе дивиться. І лайкає, і YouTube більше не дає переглядів, а лайки, і коментарі, бо є, є, бо тебе твоя аудиторія підтримує якось так. Ну, я теж розумію. Ну, я тепер розумію, раніше YouTube, а може і потім теж буде так думати, що це накрутка і він списував. Через те, що дуже маленькі перегляди по відношенню до лайків. Тепер він поки що не списує, не знаю, напевно, думає, що вже справжні лайки і тому лишає. А потім все одно може думати, що накручує, або може мені дійсно хтось накручує цих двадцять лайків. І, ну, але ні, ну їм би не писали ніхто. Мої би підписники і не писали, якби накручував.
Ну, то значить ніхто не накручує. Та. Ну, може, раз так думає, раз так, ти не знаю, непонятно. Е, Барбі Герл, да проси, щоб Зюка Заварика зняла відео з Болгарії. Вона щось не хоче. Інна Маша, хорошо, что тебя смотрят, лайкают, пишут комментарии. Надіюся, що так. Дякую. Лего Фокс, можеш попробувати Барні з Мілкою наступного разу. Барні з Мілкою, гарна ідея. Барні з Мі... А, я знову подумав, що з молоком, з Мілкою. Ну, можна, але то дуже дорого. Сама Мілка дорога, самий Барні дорогий. Коротше, не знаю, чи буде. Ідея гарна, можна записати. Алло, не Париж, чекай новий смак Капризон. Візьмем, та, про тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік посміхнувся. Аж, типу, <laughs> ну та, бо може трохи рано ще винайшли, та, а вже, типу, я робив задньою, та. Ну, може і винайшли, треба погуглити. Твоя заставка шикарна. А, це що, Деніс Френдлі реагує. Ну, дякую. Типа, топ музон. А когда будет еще мороженое сегодня? Буде... Не, когда будет еще мороженое? А, вона питається, когда будет мороженое? Сегодня? Сегодня? Ні, не сьогодні. Морозиво буде наступного тижня. Наступного тижня чекаю морозива, так. Так, містер Бістер, жаль, що цього разу без шоколаду. Ну, та... А, ж ти чекав, що я шоколадом буду? Ні, я буду з цим. Ну, типу, він думав, що зранку, якщо зранку з молоком, то вечором з, з шоколадом. Типа, молочний шоколад. Ні, без шоколаду. Катерина Чернышова, да я думаю, скорее будет у тебя пятнадцать ка видно. Ты, ты же их э, каждый день снимаешь. Ну так, я кажу, дойде. Топ Музан, жду новые вкусы Капризон. О, під, бачиш, той, хто мені писав, під, цей, під, як то? Наголосив, наголосила. Чи наголосив Капризон, а не Капріщон. О, це ж цей, Олд мій, та? У гостях у Артема. Что вообще, то я очень рад за тебя, что тебе получилось все-таки раскрутиться на э, Ютубе. Смотрел тебя з дві тисячі шістнадцятого року. Та я пам'ятаю, я, я по твоїй аватарці поняв, що це ти цього апельсина посміхаючися, той Annoying Orange, пам'ятаю, ішов у трендах. И не думал, что когда ты будешь иметь сколько подписчиков, пом-, помню, на первом канале у тебя ничего не получилось. Хорошо, что на этом получилось набрать аудиторию. Дуже дякую, я теж не думав. Взагалі думав від сили, хоча тут ли-, думав лише тут тисячу підписників наберу і більше вже ніколи не буду, хоча мрію про десять тисяч, але думаю, та де щось, напевно, це буде в тридцять третьому році, і то думав, що ну і що, тридцять третій рік і так не наберу, тут шорти помогли, набрав більше навіть десять тисяч, вже скоро не, не за горами і двадцять тисяч, коротше, повезло мені. Лайк, лише жалко, що нічого не заробив, але хоча б просто по кількості аудиторії я її набрав, тому мені повезло, та. І що пишуть? Е, так. Мушу, знаєте, якісь гази. Ну, не гази ці, типа, відрижки, ну, а та.
Айфон, дати олд на його каналі. Поздравляю, я теж вітаю. Лолотрек, ого, я тільки його з того року почав дивитися. О, не знав, що ти з того року. Алло, не Париж. Ну повезло йому. Повезло. Повезло, я сам не знав, що повезе. Панкейки, завжди лю- любила ці бісквіти і зараз люблю їх теж. Ну, вони дуже смачні. Да Рафаэля. Денис настолько гений, что больше всего видео он читает комментарии, чем ел Барни. Ну, я, я ж кажу, і це відео, бачите, теж. Ми більше, менше пили, ніж читали. Ну, ну мушу відповісти, так. Сантьяго Гел знову більше читав коментарі, чим їв продукт. Молодець, що з нами спілкуєшся. <laughs> Дякую, що хоч підтвердив, що я спілкуюся. Все, наступне відео про Міленіум. Так, добре, тому підходить відосик к кінцю. Дякую за перегляд цього відоса. З вами був Денис Френдлі. Не забуваємо про активність. З вами був Денис Френдлі. <laughs> Я пішов їсти цю лохину. Всім пока. До наступного відоса, пока. Бувайте, дружні.